Всі ті події, які зараз відбуваються на фронті, і ту підтримку, яку ми отримуємо, знаєте, різні прогнози, вони там справа невдячна, але, як кажуть наші партнери, там кінець літа, до кінця там дві тисячі двадцять третього року, там та, така та чи інша активна, неактивна фаза буде. Там навіть через призму виборів в Україні певні висловлювання були. Для вас ситуація на фронті, от для себе, як ви її розумієте?
Ну, в мене навіть серце крається через те, що ми, колишня передова ракетна держава, ми сьогодні маємо ходити з простягнутою рукою і просити ці ракетні установки в інших mm-hmm. країн. Mm-hmm. І сьогодні я почув новину, що турецький Байрактар починає будівництво, да, заводу в Україні.
Через, через два роки, в принципі, можуть так завершити.
Через два роки вони можуть додати. Але я свого часу як дипломат, як перекладач, який супроводжував перших осіб української ракетної промисловості, я перекладав виступи генерального директора Южмашу, коли ж в Ізраїлі в дев'яносто п'ятому році, я пам'ятаю, його виступ такий був головною подією міжнародного форуму ракетного, який збирався в Єрусалимі, і на його виступ зійшлася, всі, зійшлися всі учасники цієї конференції, місця порожнього не було. Тобто, і тоді ізраїльтяни пропонували спільні проекти, які в них сьогодні є з іншими країнами, ну, в першу чергу з американцями, а ми втратили свій е, такий потенціал, який могли б, ну, ми могли б бути сьогодні не тільки забезпечити себе е, цим найперед, найсучаснішим ракетним обладнанням, але могли бути постачальниками цього обладнання для всього, для всього світу, тому що, ну, найдосвідченіші тоді конструктори, інженери, розробники працювали на Южмаші. Ну і в Києві були відповідні підприємства, вони, на жаль, не були завантажені. Зараз не, не завантажені в нас відповідним чином. Тобто, ну, прикрість в тому, що маючи такий величезний потенціал, ми його не, не, не лише не використовуємо сьогодні, а е, і ті підприємства, які, нагадаю, за останні три роки перейшли на одноденний робочий тиждень, <laughs> підприємство «Луч» за часів вже цієї правління, цієї зеленої команди виконувало тільки закордонні якісь замовлення, а для своєї армії не постачали те, що сьогодні могло б зупинити росіян, ті саме Богдани, та той самий Грім, це саме Вільха, це саме Стугна. На жаль, Нептун. Нещодавно ж це розслідування американське, яке надрукували в журналі «Нью-Йоркер», вони ж підтвердили, що все ж таки Москву потопили Нептун, Нептуном українським.
Нептуни, там.
Да? Хоча наші тут теж відомі там так звані позитивні блогери стверджували, що ні, ми не могли б Нептуном потопити цей російський флагман.
Не вірили в нас.
Да, не вірили в це. А насправді американці підтвердили, що це наша зброя, але у нас було лише там одна опитна установка, а не ті двадцять, які мали бути згідно з планом, який був затверджений ще там в сімнадцятому році. Тобто, ну, нагадаю, що наші потенційні можливості, які ми сьогодні маємо, вони на жаль, не використовуються, і ми могли б не тільки забезпечити власну армію, але й заробляти мільярди валютних надходжень за рахунок того, що постачали це іншим країнам світу за рахунок співробітництва з передовими технологічними державами, такі як Ізраїль, Сполучені Штати, ну і сьогодні Туреччина.
Так, друзі, ми повертаємося і повертаємося не самі з нашими гостями. Дмитро Чекалкин в студії, але ще одразу долучаємо іншого нашого гостя, Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам особисто вітаю, особливо Дмитра Чекалкіна. Да.
Дякую.
Він вам теж передає привіт, от ми бачимо, зараз його, можливо, покажуть. Так, пане Вікторе, дивилися ви вчорашню промову, власне, виступ президента Російської Федерації? Які основні для себе тези виділили і чи, власне, чи справило враження на вас ця промова? І як ви думаєте, чи справила ця промова враження на, на Захід?
Я думаю, жодного враження на Захід не справила ця промова. Мало того, Байден поставив під сумнів висловлювання Путіна про те, що він не готовий приміняти ядерну зброю. Я думаю, що на Заході вже всі давно і чітко зрозуміли, що жодному слову, сказаному ротом Путіна, вірити не можна. Від слова абсолютно. Жодному слову його посіпак вірити не можна. Ну, там Лаврова і других там е, всіх оцих е, вірити не можна. Е, єдине, що вони часто можуть сказати е, вголос те, про що Путін думає, але йому якби ще незручно сказати. І всі основні висловлювання, проблема в політтехнологіях в тому, що коли ви говорите, ви хочете сказати якійсь одній цільовій групі, наприклад, глибинному народу, ви хочете щось повідомити, для них приємно, да, приємну новину.
Угу.
Але, і, ну, наприклад, ми будемо і надалі там бомбити Київ там, і українську інфраструктуру. Для всього світу це жах, а для глибинного народу це оплески. І в цьому проблеми політтехнологій. Коли ви говорите щось важливе для одних, а для других це жах. От, так само, як не можна там говорити, там при друзях можна про пригоди е, говорити там, ну, на жіночому фронті, там, без дружини. А от про при тещі краще цього не говорити. Е, але ж сказане в компанії можуть почути і теща, і друзі. Друзі будуть аплодувати, який там він молодець.
Угу.
Е, а, да, ну ви зрозуміли приблизно, як це працює.
Угу.
От, тому ще раз, абсолютно ні, абсолютно. Е, ну і на кого ще зараз в Україні може справити якісь там слова Путіна, е, якісь на загал, ну не знаю.
Ну, але ж були там всякі ключові фрази, що Захід привласнив їхні валютні резерви, про те, що у білі цього Сулеймані іранського, що це взагалі твориться в світі таке?
Да, і, що, і, і, і про втрату Україною власного суверенітету, і що ми не суверенна країна.
Так.
Це зараз це буде одна із ключових тез, починають відігравати е, ну, на випадок програшу. Ну ми ж, типа, потім вони ж скажуть, ну ми же проіграли там, типа, не українцям каким-то, тому що для них це страшне програти якимсь там українцям. Ми ж проіграли блоку НАТО. То вже громадська думка готується, що да, що е, абсолютно себе веде неадекватно Захід, а не Росія, а е, Україна це є там мечем і щитом Заходу, і типа Захід буде воювати до останнього українця. І це розказують якомусь умовно дяді Вані із Рязані абсолютно запросто. І мало того, по останнім там, ну не знаю, наскільки можна довіряти Левада-центру, але там від сімдесяти восьми до вісімдесяти двох відсотків цьому або повністю, або частково вірять. От.
Угу.
Так.
Ну, а про ядерну зброю, от він також розповідав, що каже, начебто Київ е, заявляє, що хоче мати ядерну зброю, при цьому каже, що Р Ф обстрілює е, Запорізьку атомну електростанцію, ви що, зовсім збренділі? Ну, такі якісь...
Ні, що, що це не Р Ф, а що, що це З С У обстрілюють Запорізьку станцію, да. І що а, ядерна брудна ядерна бомба буде нам. Ну це, це теж направлено на внутрішнього споживача, тому що коли народ увірував і народ все-таки вірить у святість Росії, то тоді виходить від цього, що інші значно святі. Тут все ж, тут все, у них же ж слова гімна навіть, от ментальність, я як менталіст от скажу, що все от навіть закодовано в словах гімна. У них перший рядок гімна. Росія – священна наша держава, Росія – велика наша страна. Навіщо росіянам про щось думати? Він вже народився і вже священний. Крест твой от рождения, співщиця Цвітаєва, е, віршик такий писала. Е, от, і вони великі от рождения, вони не, не розуміють різницю між огромні і великі. Вони цю різницю не розуміють, у них це одне і те ж, і, і тому вони, ну, апріорі там святі, і, і їм можна вдувати правду. Але, слава Богу, на Заході таких поменшало, тому що раніше і на Заході такі, ті, які вірили там в святість, в велич Росії, російської культури і так далі, в їхні там, ну, то зараз, зараз всі бачать, що там, кого можна нагодувати цією брехнею. Але на Росії ще багато хто вірить, що да, що Збройні сили України, що українці наскільки тупі й дурні, а не такі, як мудрий російський народ, що готові самі на себе атомну бомбу скинути, самі себе замазати, щоб тільки показати, що дивіться, які русські плохі.
Mm-hmm.
От, е, ну, ну, це там, типа, вистрілю собі в, в ногу на охоті з, на зло кабану, якого я не підстрелив, да? От, ну, от щось.
Ну, це їхня вся філософія, так, вистрілювати собі в ногу.
<clears throat> Ну, е, та, е, Христина запитала про один вектор, я про інший. От, от моє питання буде і до вас, Віктор, і до... Давайте до вас, Дмитро, а потім ще Віктор відреагує вже так, трішки активізуємо ще більше нашу розмову. Е, але ж От, по-перше, ця, як вони кажуть, росіяни, вірініця цих обращень, оцього, оцих промов і так далі, ми зараз її спостерігаємо, але не кожного тижня, постійно, то не вал, то Валдай, то ще, то ще щось. А з іншого боку, оці запити, знаєте, і звернення постійно, там згадування Азія, азійські країни, азійський континент, і от, от мосолення е, цієї теми, ну, таке враження, що там, типу, ще звертається і намагається там до Індії, до Китаю апелює, мовляв, ну давайте, давайте, давайте ще допоможіть, там якось співпрацюйте з нами і так далі. Хоча маємо, от, до прикладу, вже Сі Цзіньпіня і про зближення Сполучених Штатів Америки і Китаю як таке, там певні приклади і свідчення ми того маємо. Дмитро, це що таке?
Ну, одна з таких, одне з таких яскравих протиріч, да, з одного боку, цей Кургинян каже, що ми е, <laughs> єдина біла раса, да, <laughs> лишилася, да.
Ну, ми пам'ятаємо, хто якби там.
А з іншого боку, інший політтехнолог російський заявив, що ми вже не е, в схід Європи, ми вже північ Азії.
Угу.
Тобто вони переорієнтувалися в своє власне мислення, да, власні орієнтири тепер змінили. Але вчора, я думаю, що дуже була вчасна відповідь Сі Цзіньпіна, який заявив, що ми якраз взагалі не, не, з американцями плануємо дружні стосунки, і навіть цей двополярний світ, який буде надалі розвиватися, да, він буде в дружніх тонах, а не в ворожнечі якійсь. Да? І там взагалі жодної згадки не було про Росію, де російський цей чинник в цьому двополярному світі. Тому я думаю, що Путін зайвий раз там переоцінює свої можливості, своє значення, в тому числі і на азійському континенті. Тобто його розглядають, ну, ті ж китайці, виключно як сьогодні джерело найдешевших в світі енергоресурсів, тому що вони купують сьогодні російську нафту і російський газ з такими величезними знижками, які практично роблять збитковими цей, цей бізнес, від якого, нагадаю, залежить сьогодні вся російська економіка.
Угу. Пане Вікторе.
Ну що, погоджуся з колегою абсолютно, що е, ще і теж відкриваючи з'їзд в перший день, коли три години чи скільки дядечка Сі виступав, то він там теж говорив багато про що, але мало згадував Росію як гегемона. І у Росії зараз пуп стаканом уже стає говорити про своє якесь домінування, про свої е, можливість. Всі побачили, що король голий, що у росіян скільки там менше одного відсотка всього людського В В П, що їх економіка менша, ніж економіка не те, що там е, Техасу, а й Шанхаю, да, одного там. Е, І тому особливо там е, на Росію ніхто й не зважає. Це знову ж росіяни, коли говорять про це, про те, що вони там Північно-азійська, тепер вони змінили своє геополітичне, геополітичну якби назву на, на, на глобусі, да? От, і що вони насправді і для Індії, і для Китаю, ну для Китаю передусім, вони являються лише придатком. І те, що росіяни говорять, що там от нас підтримує три мільярда, там понад, ну більшість людства за нас, типа, тому що там Індія з Китаєм і з Індонезією, от уже вам і три мільярда. От, і за нас три мільярда, і ми, типа, там всі отакі великі і могутні. А насправді і невеликі, і не могутні, і насправді і військова могутність тепер їхня далеко під сумнівом. Тут, звичайно, ключовим зараз буде там на п'ятнадцяте листопада, що там на Балі, і чи головне, чи поїде Путін, тому що з одного боку у нього буде намагання показати, що дійсно він рукопотискаємий, що з ним і ті сфоткатися захочуть, і ті, і знову ж розділити світ надвоє, сказати, от і Росія ті, типа лакмус, от хто за Росію, це класні, а то, бачите, ті, хто отжали у нас гроші, підтримують е, е, Україну з її ядерною там програмою, з брудною бомбою, з обстрілами ЗАЕС, з обстрілами Кримського моста, от до чого ж дошли, да? Mm-hmm. От вроді би. І буде намагатися показати, що насправді є, є протистояння між одним якби полюсом, і вони будуть казати, от ті, хто називають себе там золотим мільярдом, і насправді класними людьми, це, ну, мається на увазі, і Росія поставить в ряд з собою, що, ну, в першу чергу вони ж священна наша держава Росія, да? І от з ними там Піднебесна, з ними Індія, там з ними Індонезія, от там вам вікова культура, от вам ще що, і другий погляд на цивілізацію, інша цивілізація. Хоча насправді Індія, Китай і Росія – це три різних цивілізації, причому Росія не цивілізація зовсім. А таке щось потішне, нахватане у всіх по чуть-чуть. От, але п'ятнадцяте листопада, чи коли там, ну, да, починається цей джі двадцять, і це буде дуже-дуже ключовим. І е, Путін з одного боку захоче, хоче приїхати, я думаю, що вони зондують зараз, а з іншого, а якщо й дядя Сі вийде і дасть йому там прилюдно шалабана, що там, типа, Путін, а ну закінчуй війну, або ж індійський прем'єр.
Ну, а ви думаєте, вони можуть таке е, зробити?
А що зараз дядечкові Сі треба думати про наступні п'ять років, а не про Путіна? А куди Путін дінеться, навіть якщо йому дать щелбан? Що перестане обідатися і перестане нафту чи газ продавати в Китай? Ні, не перестане. Чи ліс ганяти? Сі треба думати про наступні п'ять років, а не про Путіна. А куди Путін дінеться, навіть якщо йому дать щелбан? Що перестане обідатися і перестане нафту чи газ продавати в Китай? Ні, не перестане. Чи ліс ганять там е- по Амуру? Ні, не перестане. Так що Так що по-любому росіяни з'їдять, і Сі Цзіньпін зараз може зробити там будь-які випади в, в будь-яку сторону. І там проти Росії, проти Сполучених Штатів може робити. Вони, звичайно, з Путіним ідеологічно близькі, от, але це не значить, що Китай думає там про ідеологію, а не про економіку, не про заробіток для той же ж комуністичної партії, лідерів і її просування в світі.
Почули вас. Дякую, пане Вікторе, що знайшли час і вийшли до нас на зв'язок. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. До зустрічі, бережіть себе.
Дякую.
Був з нами на прямому зв'язку.
Маємо ще